Друзі, доброго дня! Приїхали на одну із автоплощадок, де купляли вже неодноразово автомобілі. Досить є великий вибір різних автомобілів, різних марок. Тут ми купували вже дві електрички і зараз приїхали на огляд. І це є Kia Niro для нашого замовника. Попередньо телефонували до даного дилера, він скидав нам легесеньке відео огляд даного автомобіля, VIN-коди, тобто можна було і провірити по CarVertical. Ось такий чудовий автомобіль, 83 тисячі оригінального пробігу, весь в рідній фарбі. Має дрібні царапинки, але їх можна буде удалити всі в Україні за допомогою полірування на гарних легкосплавних оригінальних дисках. Також хороша резина. Резина тут 22 рік Bridgestone, як передня, так і задня, тобто всі чотири однакові. Максимальна комплектація. Колір темно-темно-синій, можна сказати, що майже до чорного. Якщо далеко відійти від автомобіля, він виглядає як чорний металік. А так це є темно-синій металік. Два ключа, сервісна книжка. Проходила недавно техогляд. Техогляд проходила буквально 12 чи 13 тисяч кілометрів назад, чи 6 тисяч, точно не пам'ятаю, але не багато. Зараз це вам покажу, є бірка на лівій передній дверці. Ось такий чудовий автомобіль. Він нам підходить, тобто ми його оглянули, переміряли всього, проїхали все, зробили легесенький тест-драйв. Подшипники не шумлять. Ну, я так думаю, що на такому пробізі вони і не повинні шуміти. Також додатково додаються релінги в багажник, шторка, о, кажу шторка, резиновий коврик, що дуже-дуже рідкісно, щоб була вона в Нідерландах. Як ви бачите, навіть пластмаса на кришці багажника в ідеальному стані, тобто без жодних царапин, без жодних нарікань. Також в самому багажнику, як завжди, коли щось возили, царапані є з лівої і з правої сторони. Тут там майже в ідеальному стані, там невеличкі такі пошкодження, і це, якщо привезти його в Україну, це все витерти, вимити, і вона буде в ідеальному стані. Також на задньому бампері тут наклеєна додатковий захист від царапин. Даний автомобіль приватної особи, тобто їздив чоловік, не з фірми. Також резинові коврики в середині автомобіля. Це також, ну, в одиничних випадках. Перший раз я за скільки років приїжджаю, можливо, там другий, 2-4 рази було в автомобілях, що є резиновий коврик. От зараз, виходить, про цю бірку, що я вам говорив, 82 669 вона проходила техогляд. Наступний техогляд треба буде проходити на 97 669. А пробіг зараз в автомобілі 83 244.
Також при повній зарядці автомобіля, зараз показує, автомобіль заряджений на 47%, повна зарядка буде на 406. Але при споживанні, тут я передивився, їздили нею так, не на малих швидкостях. Ось вам зараз покажу. 18,5 кВт. Тобто трошки нею їздили. Ось тут у нас виходить 78 економний, 20% нормальний і 2% спортивний. Тобто, якщо даний автомобіль привезти в Україну, їздити більш-менш так помірно, я думаю, що пробіг у нас підніметься на 50-60 км. Також зараз працює кондиціонер. Ось так він працює, як ви бачите, 176 запас ходу при включеному кондиціонері, 182, тобто при виключеному. Тобто в нас, виходить, падає на 6 км, при тому, що зараз в Нідерландах 26-28 градусів тепла, дуже жарко. Тут в нас йде підігріви, обдуви сидінь, сама коробка передач, задня нейтральна драйв, підігрів руля, парктроніки, кнопка в нас вибирання режиму їзди. Тут у нас двозонний клімат-контроль, бездротова зарядка. До речі, дуже зручно сюди класти телефон, що мені подобається більше, ніж в Конах, хоча Кони також непогані автомобілі. Шкіра з перфорацією, з обдувами, і задній ряд сидінь також має додатковий підігрів сидінь. Хороший дійсно автомобіль. Вартість його в Україні з таким пробігом буде становити приблизно десь біля 19 тисяч євро. В доларах це еквівалентно, тобто якщо 19 тисяч євро помножити на 1,08, це приблизно десь 20 500 там, чи 20 600 в доларах. Пробіги, не пробіги, а цінова політика даних автомобілів, все залежить від пробігу. Тобто, якщо пробіг в нас би був не 83 тисячі, а 150 там, чи 140 тисяч, ціна би була менша в районі на тисячу, 1500 євро. Ось такий чудовий автомобіль. Зараз йдемо домовлятися про завдаток за дану машину. Будемо лишати і будемо її транспортувати вже наступного тижня, тому що цього тижня ми будемо забирати інші автомобілі для наших замовників, а цю красуню наступну. І також зараз хочемо оглянути ще один, запропонували нам автомобіль електричний. Буквально вчора його доставили сюди на автоплощадку. Зараз запитаємо за ціну. Також є ще одна червона Hyundai Kona в максимальній комплектації з люком на криші. Пробіг потрібно взнавати. Зараз також можемо її переміряти. Якщо когось зацікавить, можете телефонувати, скажемо, яка її вийде ціна. І ось така Кона Мокрий асфальт. Також в максимальній комплектації преміум. Без люка, але все решта має перфорацію, обдуви, підігріви, двозонні клімати. Пробіг, ну пробіг тут, правда, трошки є, 179 тисяч, але потрібно дивитися на стан батареї. Якщо батарея замінена була в 22 чи в 23 році, тобто я думаю, що якщо її ціна приємлема, також можна купити ось цей чудовий автомобіль. Зараз її перевіримо на стан лакофарбового покриття. Кого зацікавить, телефонуйте. Мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Підписуйтесь на мій YouTube канал, TikTok канал. Також на цьому сайті є досить таки багато різних автомобілів. Можу вам скинути посилання. Телефонуйте, більш детальну інформацію про кожен, який вас зацікавить автомобілів, можемо розглядати і вже його прораховувати, яка ціна її вийде в Україні. Площадка в них не маленька, як ви бачите, різні категорії автомобілів, навіть є ось такі. Правда, в нас в Україні зараз нема де ними їздити, тому що в нас зовсім друга ситуація. Є Volvo, Opel, Peugeot, Ford. Ну, багато машин, ну, правда, ціни в них тут не малі. Що кого зацікавить, телефонуйте, будемо оглядати. Всім дякую за увагу, до нових відео, до побачення. Підписуйтеся, телефонуйте, кого що цікаве.